В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, що вони нас боронять і дають таку можливість сьогодні провести таке свято, свято спорту. Вас всіх хочу привітати в нашому чудовому місті напередодні нашої 52-ї годовщини нашого міста. І хочу вам всім побажати перемоги. Ну, якщо всі ж, звісно, не можуть перемогти, так перемагають сильніші. Разом до перемоги!
Сьогодні відбувається всеукраїнське змагання з дзюдо, приурочені дню нашого славетного міста, яке називається Кубок мера. Я хочу побажати сьогодні нашим спортсменам перемоги, звісно ж, і нашій славній вільній Україні також перемогти ворога супостата, вигнати його з нашої землі.
Зараз присутні за моєю спиною близько 200 учасників змагань з трьох областей: це Одеська, Миколаївська область та з міста Черкаси. Приїхала теж команда. Боротьба проходить серед хлопчиків та дівчат 2010 рік народження та молодше. І дзюдо рулить, дзюдо рулить.
Є у нас в учасниках три області. Нараховуємо близько 300 учасників з різних містечок. Рівень дуже високий. Дякую Денису Віталійовичу за організацію турніру, за ініціативу. Дякую усім причетним до цього. Я дуже радий бути свідком популяризації спорту та дзюдо в Одеській області та в Україні.